Зараз покажу обід людини, яка худне з ваги 133 400. І тут покажу вагу на сьогодні, на 19 серпня. Це мій обід. Ось. Один помідор, один огірок і 5 таких невеликих котлет. Котлети з курячого фаршу філейного. Ось, оце така порція буде. Але це в мене четвертий місяць схуднення. Якщо хто тільки починає, то можна взяти на пару котлет більше. Так, що я хотіла ще сказати. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій, просто їм і худну. Це не обов'язково може бути на обід. Можна на вечерю, можна на сніданок, можна хоч вночі, в будь-який час. Я їм навіть вночі. І все рівно худну. Так що все. Буду їсти. Ой. Світло пропало. Котлетки смажаться на тільки-тільки змазаній сковорідці. Ніякої олійки туди підливати не треба. Ось вони тоненькі під кришечкою. Смажаться дуже швидко. Сьогодні вони ще смачніші. Тому що фарш я як купила, я його замаринувала. Одразу туди цибульки, чесничку, чорного перчику і солі. І оце в мене так зберігається. Беру скільки треба, посмажила, поїла і все. Оце десь фаршу, я не знаю, десь приблизно грамів 200, там, може 220 взяла. Тому що з кілограма, там у мене було кілограм, 50, здається, фаршу. Оце вже п'ятий раз у мене котлети. 5 разів можна поїсти. І все. Їсти і худнути. Все, всім гарних схуднень.